Коротше, друзі, в сьогоднішньому відео ми будемо проходити, ну як ми? Я буду проходити рівні від Easy до Easy Demon. На жаль, зараз Марка немає на цьому відео. Просто вам покажу, як цей level виглядає. Давайте. Ну і це все. Level був дуже короткий, навіть нема що про нього сказати. Ну а другим левелом у нас буде Драфс, який зробив челік під ніком Си маленька, си велика, капе. Скейп? Що? Ладно, давайте. То см... Що? Куда? Пробуємо ще раз. Мені щось на Viber прийшло. А що, я не знаю. Yes.
Будь ласка. Я ще ніколи так не радів, коли би я пройшов нормал, чесно. Ну, а третім нашим левелом буде якийсь Sorry, який е, зроблений челіком Скіду. Скібідіду чи що? А? А, то спокійний level, слава Богу. Що? Стапе. Ні, я не я, чесно, я не розумію, як. Ні, я... <coughs> У мене чуть серце не вилетіло, я то виключаю. Ще раз. О, зараз буде той момент. Я не розумію, як його пройти, чесно. Оцей китайський момент, як? Стоп, стоп! Що то було? Щоб було легше, я би ліпше хітбокси включив. Де воно є? Я тепер розумію, що він вибачається в назві. Па sorry, цей level не для тебе, він дуже тяжкий. Куди я полетів? Все! Добре, я зрозумів. Давайте. Все. Level дуже легенький. Дуже такий собі спокійний. Я не знаю. То, що треба для харда. Ну і наступним нашим левелом буде reboot. Ну, як ви розумієте, це другий хард, але тут просто п'ять зірок, а в минулому було чотири, через то я так зробив. Ну, зараз я вам покажу. Це дуже класний level. Всі, напевно, чули цю музику. Але я би і не сказав, що він дуже легенький, як для харда. Але не такий дуже тяжкий.
Цей во момент просто. Тут як реально як Edit, просто це в G D. Ото RobTop тригерів добавив, ні? Якщо я його пройду з першого разу, я просто про. Я зразу пройду на Bloodbath. Бачите, отут показує, типу, обережно, зараз тебе придавить. Що далі? Ага. Як? Показую вам цей level. Все. Level реально мені дуже сподобався. Я ліпше поставлю на нього лайк. І... А, я не можу, я думав. Якщо чесно, я думаю, що тебе на harder потягнуло. Значить тако. Це вже наш шостий level слам. Ой. Такий смішний wave.
Чесно, що я вибрав wave ключик? Не знаю. Оба! Ня, я знаю, що ні. Тут тяжко, бо тому що тут просто. Я не встигаю, я не встигаю так швидко. Оба! Просто stay here. Добре. На низ. Оба! Я вас прошу. Finish him! Фух. Дуже епічний кінець, чесно. Level дуже класний. Напевно, багато хто його знає. Ну, а ми приходимо до сьомого. <clears throat> Ну і ось наш сьомий level. First Journey. Який зробив челік під іменем Ейден дванадцять нуль чотири або тисяча двісті чотири. Не знаю, як він хотів написати. Ага. Якщо чесно, level сам по собі такий, якби на початку легенький. Я трошки його побачив раніше. Отакі мають бути інсейни. Не дуже тяжкі, а нормальні. Ова. Угу. Добре. А до речі, я навіть не помітив, що в мене з тих моїх е, цих кубиків і літачків перейшло заново на прості. Я навіть не помітив. Я їх поміняю. Значить, тако, я вже знаю, де там той кубик скала. Десь тут. Або тут. Або тут, або тут. А, во він! Все, я міняю кольори на оцей і цей. Нормально. Так, такий літачок. Так. Нехай буде такий. Тут нехай буде таке. Тут нехай таке. Тут таке, тут таке. Тут таке. <laughs> Ладно, хай буде. А тут таке. Добре, пробуємо. Ну, а тепер набагато імбовіше грати, ну. А! Ну куда? Е-е-е! Ага. Тут дуже тяжкий wave. Чесно. Я зробив так, що давайте на Insane буде один level. Бо тому що там я знаходив такі тяжкі рівні, що я би то відео затягнув, напевно, десь би на тиждень. Тож ліпше просто легенько цей во пройти за годину і все.
А, я забув. двадцять дев'ять, новий новий рекорд. Еу.
Of you.
А. Та ну. Якщо чесно, я би теж такий level міг зробити, але його, ну, він би вже не був. Дивіться, його би вже не рейтнули через те, що цей level випущений був чотири роки тому. Що, що, що? Він реально. Коротше, тут пише, що цей во челік, Джака Ейзі, хотів, щоб You've Been Trolled був не insane, а normal. Може, я би подивився в Ютубі, як проходити цей level. Я би так і зробив.
Respond, and that's his cue to start trouble on the double while he strokes his manly stubble.
Ага.
You've been trolled, you've been trolled. You should probably just fold when the only winning move is not to play. And yet you keep on trying, mindlessly replying. You've been trolled, you've been trolled. Have a nice day.
Ну, level короткий, можна пройти.
Been trolled, you've been trolled, yes, you've probably been told. Don't reply to this guy, he's just trying to get a rise out of you. Yes, it's true, you respond and that's his cue to start trouble on the double while he strokes his manly stubble. You've been trolled, you've been trolled. You should probably just fold when the only winning move is not to play.
Угу.
And yet you keep on trying, mindlessly replying.
Фух.
You've been trolled, trolled.
Yes! Нарешті, я вже не знаю. Я півгодини пробую його пройти. Тут пише сімнадцять хвилин, але я ще до того пробую його пройти. О, то такий тяжкий рівень, я навіть собі не представляю, як я Easy Demon буду проходити. Ну а те, як я буду проходити Easy Demon, ви побачите в другій частині, яка зараз з'явилась на екрані. Тож, всім пока!